Привіт, друзі! Я Надя. І тут я ділюсь життям, як воно є. Можливо, хтось пізнає себе і вам стане легше. Запрошую проживати цей день разом зі мною. Бачили, дівчата, як не видно, тут все заклеїли. Ось так ось сталося, прямо по оцю зелену полосочку. Це ми з Вовиком удвох. Я думаю, ви всі бачили ті мої відео, де я казала, що ми купили. Це сиропчик для укріплення імунітету, це не реклама, це в аптеці ми купили такий сироп. Із шипшини, дівчата, з шипшини. Дві з половиною ложки ранком і дві з половиною ложки вечором. Це двадцять п'ять грам, я не знаю. Ось я налила всі тридцять. Ну, я думаю, це не, не таке прям лікарство, що воно мене може спортити. Тому п'ю кожне утро і кожен вечір. І Вовик п'є. Так що вип'ємо цю бутилочку, купимо ще одну. Отакий мірничок у мене. І оце наливаємо. Е, дівчатки, чим одмить оцей клей? Скажіть мені, пожалуйста. От ценник був великий. Ми його зняли і тепер оце клей. Чим його оттерти? І він постійно липне. Я мию гарячою водою, там моючим йожиком, а воно от до всього пристає, от пластмаски оцієї отстать не хоче. Посоветуйте мені, чим отмить. Я вже думала, може, ацетоном. Ну, в общем, не знаю. Таке <clears throat> кисленьке. Кисленька водичка. Так приятно п'ється. Мені дуже нравиться. Там дуже багато вибор бутилочок, у них прям стіло таке, як оце у мене. І прям на столі оце викладені всякі, всякі, всякі. Вовик каже, на слідуючий раз попробуємо щось друге. А мені це нравиться, і мені це для здоров'я, воно мені трошки дійствує як мочегоночка і, ну, нравиться, дівчата. Якщо Вовик закомандує щось друге, то ми візьмемо дві бутилки, я буду пити це продовжувати, а Вовик е, поп'є друге. Так що це, дівчатки, за здоров'я і на здоров'я. А то завжди кажуть, як вам кажуть, дякую, а я кажу на здоров'я. Не віддавай своє здоров'ячко. Ну, це було вже на здоров'я і мені, і вам. Беріть такі бутилочки, якщо у вас є, е, і Пийте, дівчатки, дуже хороша вещь. Я оце сидю, рушничком накрила хлібушек. Спекла, друзі мої, хліб учора. Спекла вчора е, вечором, прямо вже, наверно, до дев'яти часов. Я замісила, е, все зробила, а Лідочка пекла, тому що ми поїхали з Вовиком на роботу. Вовика визвали, там треба було кое-що підтягнути якусь роботу, і ми з ним поїхали, а Ліда пекла. Пікся більше часу. Купили, дівчатки, духовку, ми вже года два назад, як сюди переїхали, купили духовку. Купив Вовик без мене. Я нею була недовольна, мабуть, через те вона не хоче мені служити, бо я нею була недовольна, як тільки він її приніс додому. Вона не пече так, як я хочу. Вона пече низ верх, ні боки, нічого не де. В общем, більше часу, мабуть, півтора часа випікався хліб. Спекли чого, дівчатки? Зараз я вам покажу хліб. Розкажу причину, чому ми його спекли. Тому що вчора перше травня, а у нас не хватило хліба. Був лаваш, ну коли є лаваш, треба хліб. Коли є хліб, треба лаваш. Я думаю, це не тільки в нас, а всіх воно так само. Ну і на вечір рішила, мука була, дрожжі були, я рішила спекти хліб. І зараз я вам покажу, який хліб спекли. Він не зажарився, дівчатки. Далеко, треба вам ближче показати. Зараз я ближче підійду і вам покажу. Він такий світленький зверху і світленький знизу. Він пропікся хорошо, бо він півтора часа пікся. Ну, зараз я вам покажу ближче, як він виглядає. Дивіться, друзі мої. Дивіться, він дирочками. І такий випечений, випечений. Бачите? Гарний, класний. Оця булочка була ціла. І ми вечором, просто вже пізно вечором, ми просто його одрізали хлібушок теплий. І їли один, я лічно їла хліб, Вовик вечеряв, а я вже була повечерявша. Ну, отказатися від такого хліба я не могла. Що він у мене на столі, ми вже снідали його. Хто йшов на роботу, той вже поснідав. Я не знаю, де хранить хліб. Чесно вам скажу. Купляємо в магазині. Если моя, моє любиме місто хранить хліб в холодильнику. Вовику не нравиться. Він каже, він холодний, як не свіжий. Достаєш з холодильника, він холодний. В холодильнику він не портиться, ми його з'їдаємо нормально. Вовик вибрав місто в духовці. Духовка, каже, це як хлібниця раніше була.
Мені чогось кажеться, що все одно в духовці він якийсь у нього запах набирається. От все одно жариться в духовці, якісь там остаються оці жарені е, хвостики. Е, Я думаю, що в духовці не дуже. Купить нам хлібницю, щоб на столі був хліб. Е, Тут і так всього багато, нема де розвернутися, і нас багато. У нас стояла кофемашина, е, шеф Вовику з роботи дав кофемашину хорошу. Ми її винесли, тому що, ну, дуже багато пилякою все припадає, не вспіваємо тільки те, що витирай, протирай. Ми її склали в коробочку і винесли. Е, Тому е, така проблема тепер із хлібом. Посоветуйте мені що-небудь, як ви храните хліб. Я не знаю, просто що. Чи його може заморозить. Ну, в общем, девочки, если вам не важко, то напишіть, пожалуйста. День сьогодні у мене не дуже начався хорошо, е, плачевно, сльозами, чого не знаю. Не знаю, девочки. Если я жалуюсь вам, то може даже колись хочу, щоб ви мене пожаліли. Я не знаю, не судіть строго. Може, хтось є такий, як я, поплачте вместе зі мною. Ну, ну така доля наша, так тяжко. Вчора е, подзвонила до дочечки, до Наташі в Запоріжжя. А в них саме летіли оті, е, якісь там, хто там летіло, я навіть не знаю, як їх назвати, я забуваю, дівчата, пам'яті. Розтіряюся і все, летіли чи шахеди, чи що там вчора летіло на Запоріжжя. Дитина в коридор, Наташа кричить, Артур в коридор. Наташа, візьми сумку з документами. Блін, у мене серце кров'ю обливається. Я так переживала. Наташа каже, не переживайте, ми все читаємо. Та що ж читаємо? Наташі почали всі дзвонити, дівчата. З усього Запоріжжя, з усіх кінців вони обдзванюються. Наташа з нами не може балакати, тому що треба всім відповісти. Може, це через це я дуже така нервозна. Вибачте, я виключаюся. Я приводю себе в порядок і знімаємо з вами нормальне відео. Давайте, дівчатка, до зустрічі. Не снідав у нас один Богданчик. Сьогодні у нас на снідання гречка, це з вечора. Вечором ми варили гречку і свининка кусочками. Огурчик він так любить, не любить салатами, іменно дуже любить огірок соляний, щоб хорошо був посолений. І все. Це може не з'їсти гречку, але огірок він з'їсть по-любому.
Привет всем. Кушайте на здоровье, приятного аппетита. А кто не голодный, то может посмотреть это видео все равно. А если кто-то кушает сладкое, то, то живо убрали сладкое и, и, и едите еду.
Косовиця йде повним ходом. Дорожна служба працює, все коситься. Обдувають, роздувають, щоб ніде не осталося нічого зовсім. Молодці. Дивіться. Як все оперативно. Ми йдемо з Богданом в український магазин. Магазин український називається е, Дніпро Маркет. Сьогодні ми хочемо купити скумбрії. П'ятничка в нас. Цілий місяць не купляли скумбрію. Сьогодні йдемо за скумбрією. Купимо, значить, покажемо. А може, її немає. Це ж таке діло. Я, звісно, коли Вовик забігає додому, я не можу його не показати вам, бо я ж знаю, що ви теж за ним скучаєте. Да, Вова, ти скучаєш за нашими зрителями?
Ну, конечно, скучаю. Всім привіт. Значить, що, розкажу быстренько, все быстренько.
Боже, ти все время спішиш, Вова, вже шістдесят год спішиш.
Все спішу, тому що, ну, так це я ще не, все не зробив, ти розумієш? Ви розумієте? Ще много-много в мене такої роботи, що треба зробити. Значить, що, я їхав по газобетон, ну, по пеноблоки оці. Якраз по путі, думаю, заїду я ось під обід. І бачу, йде з гами з сумкою. Тяне. Думаю, поможу сумку нести і заразом вже щось добреньке буде. Ладно, розпаковку я робити не буду. Тут різні приправи, окропчик бачу, картошка, рибка.
Ми самі зараз розпакуємо.
Я, да, я так назву. Я роз, розігрів собі гречки та м'ясо. Рибку буду вечором їсти, тому що зараз треба працювати, а вода буде питися і все. Я і так поїв, поїв гречечки, тепер відкрив пепсиколочки і оце запиваю. Ну що, ну отакі в мене діла.
Коли ти нам уже покажеш свою роботу?
Так я ж е, уривками не брав, треба зараз взяти і вечір до вечора що-нибудь.
Ти не брав сьогодні телефон?
Мені треба положити ще п'ять рядів е, газобетона. Е, м, Це двадцять п'ять штук. Так що мені зараз треба поїхати їх купити і положити.
А що ви тоді дивилися, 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 дивилися і так мало надивилися мою роботу? Я ж без лишніх слов, я все тільки те, оті конкретні роботи. Якщо не інтересно, чесно скажіть, нам це не інтересно. Вовка, не знімай і не морочь голову собі і нам. Я всегда, пожалуйста, не буду. Буду вам розказувати про кетчупи, про паприку, про камінці не буду. Що я роблю? Скажіть, а ну напишіть у цьому. Якщо в цьому буде все нормально, значить, я на следующий, ну моє завтра все покажу. Завтра субота, о, якраз можу. Тому що времечко тікає, а ти скажеш, ти вже собираєшся? А я скажу, у мене там ще робота є. А ти що кажеш? Ну ладно, дороби роботу, а потім їдь додому. Так, мені ж то дороблювати її. А я ж хочу додому раненько приїхати. Ну як раненько? Ну після роботи, не після уроків остатися, не після урочне время, а так як положено. Все, ми народ такий роботящий, так що нам віддихати немає коли. Пока-пока.
Ну, не показати, що ми купили, звісно, я не зможу. Бо що ми з Богданом протопали, походили, пройшлися, заморилися. Значить, прийшли в український магазин, купили халвичку, печення Марія. Богдан собі сок узяв, я взяла сушку, бо це пісна сушка. На сьогодні мені попити з чайком. Отака, дівчата, скумбрія, п'ятдесят злотих кілограм. Я не знаю, де чеки, скільки вона вийшла, сама хочу чеки подивитися. Ну, це вже без вас, <clears throat> ну, десь в пределах двадцяти злотих рибинка. Що ми ще? Ну, там все. А потім зайшли в Lidl, купили картошечки. Отака гарненька. Вона, дівчатки, грязна, але вона дуже чиста всередині і дуже вкусна. Е, Три злотих в Лідлі вона картошечка оця. Я її помию, поріжу на чотири часті, зроблю зеленим масличком і покажу вам, дуже добре. Олія сьогодні вісім. Я теж в Лідлі взяла, бо нема дома олії. І в Лідлі набрала оцих приправ, буду робити сьогодні сіль. Нема солі ніякої, дівчатки, дохазяйнувались, нічим їду солить. Сьогодні зроблю, е, останній раз пачку висолили, не робили нашу сіль, наїлися з приправами, а сьогодні вже буду робити з приправами. Купила сіль кам'яну, оцю обичну крупненьку. Отак виглядає, хто каже, що в Польщі нема кам'яної. Є, треба шукати. Е, закатка намальована. А що мені туди треба? Оце ж приправи. Мускатний оріх, три пачки чесничка, лавровий це я купила для дому просто. Знайшла укроп, сухий треба, і петрушку. Петрушку не знайшла, але я думаю, у мене вдома є чорний молотий перчик, куркума і паприка. Ну, це таке набрала по мілочам. І еле Вовик нам поміг, а з Богданом ми довго це все тянули, звісно.
Ну, все, дівчатка мої друзі. Укропчику купила свіженького, картошку буду запікати із зеленим маслом, вона то там із укропчиком. Ну, а тоді ще зверху потрушу, і буде в нас такий королевський. Ну, у нас, дівчатки, ужин, у нас обід не виходить, бо обід Вовик ось пообідав, Ліда прибіжить щось перекусе, а це я вже зроблю, знаю, що на вечір всі додому, тоді вже сядемо і повечеряємо. Печена картошечка буде і скумбрія. Ну, я думаю, вечерю ми з вами приготуємо уже в наступному відео. Ну що, друзі, поділилася я з вами своїм сьогоднішнім днем, частинкою свого дня, як я його провела. Зараз у нас без двадцяти час. Я буду роздіватися, передіватися в домашніх <laughs> условіях своїх, буду займатися домашніми справами. Всім хочу подякувати, хто був зі мною. І хочу сказати, що навіть коли нам важко, ми не самі. Дякую, що прийшли, дякую, що підтримали. Може, хтось себе, опять же, повторюсь, може, хтось себе хтось себе знайде, що така сама доля, так само проживають цей день, як і ми проживаємо.
Мені.
Напишіть, напишіть, откуда ви нас дивитесь, чи цікаво. Щоб вам було цікаво, щоб я зняла, пишіть, буду знімати, буду ділитися з вами. Вам хочу всім побажати миру, добра, тепла. Що в наш час я всім своїм друзям бажаю в першу чергу миру і здоров'ячка. А все остальне приложиться. Що нам ще надо? Недаром кажуть, для полного счастья, поймите, поймите, чего-то должно не хватать. Все доб'ємося, все заробимо, аби, аби був мир і було здоров'ячко. Дякую вам ще раз, друзі. Ставте лайки, підтримуйте, пишіть коментарі, якщо не важко. І зустрінемося з вами в новому відео. До зустрічі!